Так, всім привіт! На цьому відео я розкажу дуже цікаву інформацію про те, як поєднувати стосунки та професійний ріст. Я думаю, що це особливо актуально саме для жінок, тому що у чоловіків такого питання немає, і е, я розкажу, як взагалі це гармонічно поєднати і розвиватися в обох напрямках. Але спершу я представлюсь, мене звати Катерина Сидоренко, і в мене є власна ес ем ем-агенція, також я допомагаю власникам бізнесу і експертам прокачувати свої соцмережі та заробляти з них великі гроші. І <laughs> також в мене є чоловік, і в нас з ним дуже класні гармонійні відносини. І тому я можу поділитися з вами своїм досвідом і розказати, як все це поєднати, як розвиватися в обох напрямках, а не обирати щось одне. І перше, що я хочу сказати, що взагалі в мене реально була така програма, що якщо я зараз буду заробляти, якщо я буду будувати бізнес, то стосунки мої погіршаться, тому що ну, я стану якоюсь такою кремезною жінкою і втрачу свою жіночність, чоловік не захоче мені допомагати, або ж, там, не знаю, <laughs> дарувати мені далі подарунки, і мої стосунки погіршаться. І через це я просто підсвідомо не росла. Реально, я десь а, декілька років ну, була на одному тому рівні, і підсвідомо я думала, що мені не треба рости, тому що ну, стосунки для мене мають велике значення, і я їх втрачу, і навіщо ризикувати. Але це була помилка, <laughs> це програма, і насправді все працює реально не так. Я вам чесно скажу, так як е, я вже маю свій бізнес, я дуже сильно виросла в доході за останні роки, і мої стосунки з чоловіком, вони лише покращилися, і ми взагалі дуже круто ростемо в парі і фінансово, і, і духовно, тому це все неправда. І якщо у вас такий блок, зрозумійте, що це просто програма, яка дуже сильно заважає вашому росту. Тому що насправді, якщо ви будете заробляти, якщо ви далі будете рости, якщо ви будете приймати рішення, там, не знаю, створювати свій бізнес, йти в ризики, розвиватися, реалізовувати себе, це буде лише добре впливати на ваші стосунки. Якщо ви зараз, наприклад, без відносин, по-перше, ви з грошима можете краще виглядати, ви можете частіше ходити до косметолога, купувати послуги стилістів, будете дорожче виглядати, ходити в місця теж певного вже рівня і знаходити собі певного рівня чоловіків. І що ще дуже важливо, у вас буде вже якась база, якийсь рівень, нижче якого ви не готові будете ну, <laughs> е, жити, розумієте? І а, ваша там потен... потенційний ваш чоловік буде це відчувати і буде до вас притягуватись відповідні чоловіки відповідного рівня, вашого рівня, тому, тому це навпаки дуже круто впливає на стосунки, якщо ви, наприклад, зараз без відносин. І плюс, знаєте, що я ще помітила, що дівчата, які круто заробляють, їх не можна купити просто за гроші, вони вже, ну, не так сильно на це ведуться, тому що в них вже є певний рівень, і вони дивляться на чоловіків і не лише на взагалі їх, його амбіції, а на те, як він до них ставиться, на поведінку, чи взагалі підходить, чи подобається, не подобається. А буває так, що коли реально дуже мало грошей, то дівчата м- западають на чоловіків, у яких є гроші, тому що це як шанс вийти на новий рівень життя. Ось. І цей шанс, він настільки, ну, дівчата деякі думають, що це єдиний шанс так круто жити, і ці чоловіки можуть себе не дуже добре вести, але все одно, <laughs> все одно ці дівчата будуть на, на них западати, тому що це такий шанс вийти на новий рівень. Тому я за, за реалізацію, я за те, щоб жінки е, заробляли, і взагалі за те, щоб жінки не обирали між стосунками і реалізацію, а брали все від життя і народжували дітей, і е, займалися улюбленою справою, і е, створювали дуже круті гармонічні відносини, е, друзі, що були в подорожі, щоб все було в цьому житті, не треба обирати. Так, і що ще я хотіла е, додати щодо <laughs> цього блоку, я, роз, я з вами поділилася і раджу вам теж прибрати цей блок, тому що він заважає вам рости, розвиватися, реалізовуватись, все буде окей з вашим відносинами, навпаки, навіть краще. І що ще хотіла сказати, що зараз взагалі наступає така нова ера, вона мені дуже подобається. А пам'ятаєте, десь декілька років тому було дуже модно, круто знайти там багатого чоловіка і все. Це, типу, така дуже висока ціль, і якщо ти його знайшла, то це дуже круто, ти просто дуже щаслива жінка і, і, і все, і більше тобі нічого не треба. Але зараз вже ера змінюється, і якщо ви помітили, зараз дуже багато жінок почало круто заробляти, проявлятися, робити великі кошти, ну, як мінімум там з Інстаграм, створювати бізнес і так далі. Тобто зараз жінки більше йдуть в реалізацію, і це дуже круто. І е, мені дуже подобається, чесно, цей тренд. <laughs> Тому що, ну, давайте, можливо, в мене, ну, неможливо, в мене теж така була там ціль раніше вийти замуж за дуже заможного чоловіка і все. Але потім я зрозуміла, що ця схема не дуже крута, там є певні мінуси, А я все ж таки за самореалізацію і за те, щоб жінки займались улюбленою справою. Тобто для мене самореалізація – це не просто там ходити на роботу, яку ти ненавидиш, або просто щось робити. Самореалізація – це реалізувати свій потенціал та давати користь людям. І дуже круто, коли ти цим займаєшся і отримуєш все від цього життя. Давайте вже доберемось до суті, взагалі, які правила, наприклад, я використовую, як я взагалі поєдную, в мене і бізнес, і ще е, один аккаунт, де я просуваю себе як експерта, і також в мене дуже багато контенту, я постійно, постійно в телефоні щось роблю, щось записую. Зараз я записую відео для вас, <laughs> ось, потім в мене Reels, Stories, продажі і так далі. Як це все поєднати? Взагалі, які помилки? Да? От е, іноді ж так дійсно буває, що жінки починають розвивати, розвиватися, рости, і в них е, погіршуються відносини. Але в них погіршуються відносини не через те, що вони починають рости, а через те, як вони починають себе вести. Тобто, якщо ви починаєте там розвиватися, рости, ви нікого не мотивуєте, взагалі ніколи не давайте своєму чоловіку рекомендації. Просто, просто це запам'ятайте. Ніколи вашому чоловіку не давайте рекомендації, тому що ви не в позиції там наставник і учень, ви в позиції чоловік і жінка. Все. Ви, якщо ви хочете розвиватися, ви робите це з собою і відстаєте від свого партнера. Своєму партнеру ви нічого не робите, ви обрали це для себе. Тобто оця гординя, що я почала, він теж має, це все просто прибираємо, тому що дуже погано впливає на відносини. Не треба принижувати, не треба давати рекомендації чоловіку, не треба бути з позиції ви вище, чоловік нижче, тому що ви дуже погіршите свої стосунки. І саме це впливає погано на відносини, тому що чоловік – це людина, якого ви обрали. <laughs> Що ви можете з ним робити? Ви можете його боготворити, ви можете, мож, можливо, там просити допомоги, ви можете з ним створювати гармонічні відносини, дружити і все це разом поєднувати, бути коханцем і так далі, але не бути наставником і учнем. Нева. Наступна помилка, якщо ви починаєте дуже добре заробляти, ви не беріть все на себе. Тобто у кожної сім'ї, звичайно, різний бюджет, але я думаю, що дуже погано, ну не думаю, а точно знаю, що дуже погано впливає на відносини, коли ви берете відповідальність чоловіка на себе, що я все сама, я дуже багато заробляю, зараз там дам йому кошти, не знаю, на бізнес, нехай чимось там займається.
Цього робити не треба, нехай чоловік далі виконує свої обов'язки, нехай вирішує там якісь сімейні справи, не треба братися за це, не треба відрізати йому крила. <laughs> Просто далі розвивайтеся, ваш чоловік – це сильна людина, не треба йому допомагати грошима, вирішити справу за нього, жаліти його чи, не знаю, наставляти, давати рекомендації. Ніколи. І буде тоді у вас все класно в відносинах. А далі, що я ще хочу порадити, що якщо ви створите свій бізнес, починаєте розвиватися як експерт, ви можете, і я це роблю як жінка, я іноді прошу допомоги, коли мені дійсно потрібно. В мене таке буває, ну і бувало, коли в мене був а, касовий <laughs> розрив моєї агенції, я просила допомоги свого чоловіка, але е, тоді вона мені реально е, була дуже потрібна. Тобто далі ви можете просити допомоги чоловіка, неважливо, скільки ви заробляєте, все одно ви залишаєтесь жінкою. Але не будьте, будь ласка, ну, ніколи в якійсь дуже інфантильній позиції, коли всі ваші проблеми має за вас е, вирішувати ваш чоловік чи ваш партнер. Далі, що я ще хотіла сказати, що не варто, якщо ви об, обо, обидва, обоє <laughs> дуже багато працюєте, не варто постійно говорити про роботу. Наприклад, ваш чоловік приходить з роботи, він дуже втомився, і ви теж дуже втомилися. Якщо ви хочете поділитися якимось робочими моментами, спершу спитайте, чи він готов до цього, тому що в нього теж купа проблем, можливо, він просто морально це зараз не витягне. Тому ви спитайте, якщо ні, все, дайте йому відпочити, або ж, ну, можете поговорити про якісь е, ваші робочі моменти. Але знову ж таки, не забувайте, що ви в ролі чоловіка і жінки, і тому комбінуйте спілкування. Ви можете розказати про роботу, можете про щось таке цікаве, <laughs> інше поспілкуватися. Не перетворюйте взагалі ваші стосунки в якісь робочі стосунки, тому що я за те, щоб ви залишалися все ж таки більш в позиції жінка та чоловік. Зараз, що ще я хотіла додати, що в мене є свій бізнес, але з чоловіком я переключаюсь, я така стаю, я можу з м, своєю командою говорити а, ну, там, в іншій інтонації, але з чоловіком я така вся вже дівчинка-дівчинка, я якось швидко переключаюся, це цілком можливо. І так, я хочу підсумувати, що ваш розвиток, ваша самореалізація лише позитивно впливає на ваші відносини. Також, взагалі, дуже круто, коли жінки самореалізуються, але головне це робити в справі, яка вам е, дійсно подобається, від якої ви кайфуєте, і повірте, Ви будете насолоджуватись процесом, заробляти гроші і кайфувати від, від відносин, ви можете отримати абсолютно все. Далі, коли ви йдете в розвитком, я раджу вам не забувати, що ви з чоловіком в ролі чоловік і жінки, не в, не в ролі наставника, там, мотиватора для вашого чоловіка. Залиште його в спокої і йдіть тією дороги, яку, яку ви для себе обрали в плані розвитку. Також щодо е, спілкування, щодо робочих моментів, не забувайте також комбінувати <laughs> спілкування, не говорити лише про роботу, а, а взагалі відчувати свою другу половинку, чи можна з нею зараз про це поговорити, або краще трошки потім. І знаєте, про ще, про що ще я хотіла додати в кінці? Не забувайте, що ви окрема доросла особистість, ви не дитина, яку там, не знаю, удочерили, ви окрема доросла особистість, і ви можете вирішувати самостійно для себе, де вам працювати, як вам працювати, коли вам працювати і в якій сфері вам працювати. Вам не треба одобрення з боку батьків, з боку чоловіка, з боку ще когось. Ви можете самостійно приймати для себе рішення. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим, корисним. Я бажаю вам розвиватися в усіх напрямках, кайфувати від життя і не обирати щось одне. Я бажаю вам і будувати гармонійні відносини, і розвиватися в улюбленій справі, і насолоджуватись цим життям. Все. Дуже дякую за те, що додивились це відео до кінця.